Так, вітаю. Обіцяв записати відео і дати приклад опису людини на фотографії. Давайте попробуємо знову ж таки пройтися по всім цим пунктам, ну і зазначити от важливі для нас моменти. Тобто, ну, перше, що хотілося б сказати, перше це слова. От тут воно так саме і написано. Тобто, вам потрібні назви речей, які ви бачите принаймні от на картинці. Давайте от зазначимо, що у нас тут є. Е, одразу пишу в кольорах певних. Тобто, ну і пам'ятайте, що якби знати, що блуза – це блузка, це тільки півділа. Тому що для того, щоб грамотно користуватися цим словом в подальшому, вам необхідно знати рід. Тому що от всі речі, які пов'язані з граматикою, з відмінюванням цього слова, ну от вони так чи інакше зав'язані на роді цього слова. Тому дивіться, в кожний іменник він якби у нас певного кольору. Пам'ятайте про це. Тобто, якщо це блузка, то вона обов'язково червона. Тому що через оці кольори ми виходимо на рід певний. Ну, або, ну як запам'ятати, на блузку пролили вино, воно червоне. Тому, типу, от, можна такий хід зробити. Будь-яким чином. Тобто, не цікаво, як саме ми до цього дійшли, яким способом, яким трюком ми скористалися. Важливо, що ми ним скористалися. І от якось у нас слово має бути стійко пов'язане з якимось кольором. Синім, або зеленим, або червоним. Ну, або множина, ну множина ми, якби, думаю, здогадаємося стосовно цього. От переважно це про перші три. Далі у нас є топ. Він у нас зеленого кольору має бути, от в вашій уяві. Далі, Die Hose, штани. Так, далі в множині у нас будуть, ну тут, не знаю, чи видно буде жовтий кольор на такому фоні. Schuhe. Ну, чи, можливо, Turnschuhe, Sportschuhe, Sneakers, можна теж так запозичити з англійської мови. Далі, ну, з аксесуарів, що ми ще бачимо? Tasche. Ось вона, сумочка в неї є. Ну і що ще? Ну, знову ж таки, і каву можна зазначити у неї в руках, і сережки вона носить. Ну, тут не видно її обличчя, тому, ну, в плані обличчя давайте знову ж таки запишемо. Є у нас Haare. Пам'ятаєте, що це вони завжди. Тому що один волос, то не теж нас цікавить. Ось. Ну, і тут давайте дофантазуємо. От стосовно волосся, бо так, такий маленький шматочок його ми бачимо. Ну, мовно скажучи, хай воно буде коротким у неї. Ну, це для подальшого теж опису. От, ми розібрались, що ми бачимо перед собою. От, якщо ви не знаєте цих слів, ну, якби <laughs> на цьому весь опис закінчиться, тому що, ну, а що ми тоді будемо описувати, що ми будемо називати? Ну, якби так. Тобто весь цей набір має бути у вас якби в арсеналі, в вашому розпорядженні. Тому от зі слів треба почати. А вже наступне, е, Вже можна рухатись кудись далі від цього, якщо ми знаємо слова. Далі, що можна робити з цими речами? От всі ці люди, які у нас будуть зображені на фотографії, ну це слово tragen. І зауважте, що в цьому слові є така особливість. Тобто воно tragen звучить якби в початковій своїй формі. Ну якщо ми хочемо сказати, що це робить він або вона, то там от відбудеться певна зміна, і воно буде вже звучати як trägt через появу цих от двох крапок. Тобто це вже не а, не тракт. Тому що я дуже багато чую, як ви називаєте його неправильно. Ось, от хочу ще раз зауважити, що не тракт, а trägt. Отак має бути. Далі. Ну і от ми, власне, підходимо через це слово до речей, які носить людина, от ті, які я зазначив. От тепер є важливий момент. Тут ви можете піти різними шляхами. В будь-якому разі, яким би ви шляхом не пішли, все одно то, що ви носите, або ви, або ця людина, або будь-хто, в принципі, воно має бути в акузативі, тому що над цією річчю виконується якась дія. Тобто ми носимо когось або щось. Це і є питання акузатива. От. Е- ну і коли ви будете називати ці речі, які носить ця людина, зауважте, що оскільки ви ці речі називаєте вперше, як би вони звучать в нашій розмові, вони подаються з неозначеним артиклем, от таким, який зазначений ось тут. Тобто einen, ein, eine, або щось схоже на це. Ну, в нашому випадку це якби вичерпний список. Чому так? От такі артиклі, от це один з двох видів артиклів. Е, такий артикль, він використовується для того, щоб от якби із небуття викликати якусь річ нам в розмову. Давайте так це називаємо, назвемо умовно. Тобто от не було ніякої ман, не було ніякої там блузи, не було ніякого топ, ми про це не говорили, і тут бах, вони внезапно випливають. От в такій ситуації ви маєте використати такий артикль, отакий вид артикля. Тобто от схожий на ein, eine, чи ну, є ще інші варіанти для інших випадків. Ось. Ми можемо просто перелічити їх. Sie trägt eine Bluse, ein Top, eine Tasche, ну, eine Tasche, мабуть, не зовсім коректно буде сказати, eine Hose. Е, і от ми перейдемо зараз от до Schuhe, зазначте, що якщо те, що ви хочете назвати, тобто воно в множині, ну це що може бути? От в множині у нас волосся, ну це не одяг, але тим не менше, от зазначте собі, я вже казав про це. Взуття, ну бо їх там все завжди двоє черевиків, або кросівок, або будь-там чого. Ось, зауважте, що з такими речами, які у нас в множині, ми не можемо використовувати артикль типу eine або ще якийсь інший от такого плану. Тобто тут цю роль, яку зазвичай грають оці ein, eine, тобто те, що ми вперше називаємо річ, отут цю роль зіграє відсутність будь-якого артикля. Тобто не називайте sie trägt Schuhe. Все, без нічого.
От. Альтернативний варіант. От, якщо ми вибрали перший варіант, от sie trägt eine Bluse. Ну, про блузку треба щось сказати. Якось її більш детально описати. Її колір, наприклад. Кольори от в вашому розпорядженні мають вже точно бути. Якби класна вона, модна, стильна, зручна, елегантна. Ну, тут нижче перераховані різні ідеї, якою може бути названа вами річ. Bequem – зручний, elegant, ну, тут без пояснення, я думаю, елегантний, modisch, stylisch, ну тут прямо от калька з англійської, stylish, зокрема. Далі toll, cool, interessant. Знову ж таки, ну це не вичерпний список, ви можете будь-яке слово, якщо воно в тему, використати. Ну і єдине, якщо ви його знаєте, або якщо ви готуєте, готуєте такий опис заздалегідь, ви можете пошукати таке слово. Ну, але ж зауважте, окреме одне слово. Да? Не треба вбивати в перекладачі там ці речення, тому що це, ну, це просто глупо. Ось, сподіваюся, ви так не будете робити. Ось. Ну і от ми коли сказали, там, sie trägt eine Bluse, ми можемо далі продовжити. От оскільки, давайте от приклад цього, він наведений ось тут. Ось це речення і от якраз наступне, на якому я зараз зупинився. Sie trägt eine Bluse. Оскільки ми блуза вже називали, тобто все в нашій розмові присутній такий предмет. Він уже мількнув десь. Тобто далі ми переходимо на інший вид артиклів. От на знайомі вам der, die, das. Тобто от це вже речі, у яких є якась певна історія. Тобто вони звучали, вони були названі. От в момент, коли наступного разу прозвучить слово блузка, ми будемо розуміти, що мається на увазі блузка, яка вдягнена на людині, на цій фотографії, от та, про яку ми щойно вже от згадували. Тобто вже якась вибудовується певна історія, певний контекст навколо цієї речі. От в таких випадках це і є оці артиклі der, die і das. Обираючи такий артикль, ви і даєте це зрозуміти. Ну, в общем, ви мусите так оперувати цими артиклями, знаючи, що за кожним з них стоїть. От, значить, die Bluse. Ну і от ми назвемо просто, якою вона є. Die Bluse ist blau und groß. Ну, в принципі, так. Можна ще додати blau, groß, elegant und bequem. Тобто цей список, якби, він може продовжуватися. Це такий варіант, якщо ви хочете, якби, стабільної версії, точ, там, де от точно все просто. От. Ну, є ще й друга. Ми можемо оці всі характеристики речі інтегрувати вже прямо в перше речення, от в той момент, коли ми називаємо її. Як це зробити? От знову ж таки пригнемо нагору. І от тут є приклад цього. Щоб це зробити, вам потрібно всі ваші прикметники. Отут це показано на основі, на прикладі слова rot.
Значить, ви можете їх якби вписати всередину іменника, який ви називаєте. Наприклад, sie trägt ein Top. І от між ein і між top ви можете вписати от всі ці характеристики. Ну, давайте, він у нас білий, да, короткий, хай буде. От, е, ну, і приклад цього у нас буде от трохи нижче. Суть в чому? Вписуючи ці іменники отуда, от всередину, е, вписуючи ці прикметники, да, оці от характеристики всередину іменника, ви маєте їх трошки модифікувати, в залежності від того, в який іменник ви вписуєте. От. Суть в тому, що потрапивши от в цю от зону дії іменника, от ці слова вони почнуть трошки деформуватися, перетворюватися під дією цього іменника. Тобто кожен іменник, він в такій ситуації прагне, прагнутиме перетворити оці от прикметники, ну, нібито на свій артикль. Єдине, що от, е, за основу, от той артикль, на який має стати схожим, оцей от прикметник, який ми туди додамо, от він буде похожим на артиклі der, die, das. Тобто, наприклад, Mantel, пальто, да? Sie trägt einen Mantel. Ну і от нам треба зробити слово rot, наприклад, або будь-який інший прикметник, схожим на артикль den, бо саме він був би тут. Тобто це акузатив, це чоловічий рід. Ну от якщо ми подивимося в табличці, так я мав би і додати сюди, не додав. Ну, можу додати зараз. Давайте зараз, один момент. Так, додав. Е, дивимося, ось тут вона буде внизу. Ну, тобто ось ці артиклі, от den. От нам треба зробити так, щоб воно стало на нього схожим. Einen roten Mantel. Roten, großen Mantel. От. Або на die ми будемо робити його схожим, або на das, або на die у множині. Ну, тобто сам артикль повністю от цей нам не треба, нам треба якийсь от елемент, от, щоб надати йому схожості. Den, значить n додамо, das, значить s додамо, die, ну там ми от, от тільки e додаємо. Ну, в жіночому множині там однаково die. Ось. Тому einen roten Mantel. От ви відчуєте, як от воно сразу стає нібито от в одному потоці. Einen roten. От, бачите, от воно якби доповнює один одного. Так само ein rotes, ну і ein це про середній рід, і das rotes це про середній рід. Тобто от воно все гармонійно тепер звучить. Ein rot T-shirt, тут уже щось як нібито збивається темп. Ну, знову ж таки, орієнтуйтесь на те, от, от для будь-якого, для слова будь-якого роду у вас тут є приклад. Тому або Sie trägt einen Top.
Das Top ist kurz und weiß. Або Sie trägt ein weißes kurzes Top. Ну і от то, що ми сказали в першому варіанті в двох реченнях, тут можемо сказати в одному. Комбінуйте. Тобто я все ж таки не хотів би, щоб ви взяли тільки один варіант і постійно ним якби на нього тиснули. Тобто все було б щоб однаково. Один, про одну річ скажіть так, про іншу скажіть іншим чином. Тобто варіативність — це і робить ваш текст гарним і приємним на слух. Ось. Е, ну, от, в принципі, це так. Все стосовно цього. Далі, різні додаткові речі. Дивіться, якщо у людини якісь є аксесуари, наприклад, сумочка. Ну, сказати, що вона її носить, ну, до речі, слово носити, tragen, воно, зокрема, не тільки про речі. Ми можемо носити якийсь вантаж, наприклад, чи рюкзак з собою. Ну, я пропоную вам е- зупинитися на такій фразі «Sie hat щось mit». Е, знову ж таки, слово haben передбачає, ну, так само передбачає використання акузатива. Тобто, то, що ми маємо, от воно має бути в акузативі. Тобто, тому що ми маємо кого, що. Це є питання акузатива. Знову ж таки, ви вперше згадуєте цю річ. Який вид артикля ви використаєте? Der, die, das і от подібного характеру, чи ein, eine, от подібний до них. Ну, я вже відповідь на це питання давав в ході цього розповіді. Далі. Е, є ще такі слова, як його і її. Ну, оскільки це буде або чоловік, або жінка, ну, давайте на них зупинимося. Знову ж таки, е, ви можете називати там die Bluse, а можете казати ihre Bluse, її блузка. Ну і знову ж таки, е, ну, в чому різниця? Суттєва ні в чому. Тобто ви просто позначите той самий предмет трохи інакше. Е, чи треба це вміти? Ну, звичайно, треба. Знову ж таки, е, якщо що, всі ці слова, його і її, вони теж мають певний зв'язок з артиклем. Е, от. І ми от, наприклад, оцей ein або eine, ну, теж можемо зустріти в таблиці. Просто тут цей зв'язок, він такий прозорий. Ну, давайте подивимося. Ну, ось його, якщо це щось чоловічого роду, наприклад, його пальто, Mantel, sein, ein, sein. Там її сумка, вірніше, його сумка хай буде. Eine, seine Tasche. Там ein T-Shirt, sein T-Shirt. Там seine Schuhe, eine, умовний, тут можна взяти як основу. Ну, тобто тут проглядається цей зв'язок чіткіше, от, наприклад, в ihr, ihre, ну там уже якби не так чітко, але знову ж таки, зв'язок є. Зауважте собі, тобто, якщо це жіночого роду щось або в множині, ну, ми завжди йдемо на пом'якшення. Е, seine, ihre. Якщо це щось чоловічого або середнього роду, ну, навпаки, ми якби залишаємося на твердих звуках. Sein, ihr. Тобто це має бути звучати більш чітко, твердо. Ось.
Е, тому, будь ласка, ну, одного разу назвіть там, наприклад, Ihre Schuhe sind weiß. Е, Die Hose ist beige. Ну от, є ще такий специфічний колір, беж, хай буде так. Е, ну, тобто, варіюйте теж. Один раз так назвали, один раз уточніть, що це її взуття. Іншого якусь річ вже не називайте її, скажіть просто з артиклем. Тобто, тобто це має бути от в вашому інструментарії. От, чим повніший ваш арсенал, тим краще. І знову ж таки, ну це не тільки про одяг. Ви ж можете це перенести в будь-яку тему і в опис будь-чого. Е, єдине, що будуть мінятися слова, ну а принципи всі залишаться так, такі самі. От. Ihre Tasche ist weiß und klein. Ну і знову ж таки, не забувайте, що є ще слово ist. Просто речі можуть просто бути якимись. От, зауважте це, коли ви описуєте е, щось. Скоріше за все, воно просто є таким. Так, ну і от і фінальний штрих, якби наша оцінка. Все-таки, от ми назвали, да, перелічили всі речі, які є на людині, е, описали, які вони. Е, Далі ми переходимо на зовнішність, волосся. Ну тут я не наводжу ці слова, але ми вже багато разів їх... Ладно, давайте наведу, знову ж таки, хай буде. Так, е, kurz або lang, це про довжину. Є у нас glatt або lockig. Далі blond, ну це вже більше про фарбу, dunkel, світлий, темний. Ось, знову ж таки, опишіть це теж. Sie hat, ну і знову ж таки, eine Haare не підійде, тому що да, в множині нельзя брати eine. Sie hat, і отут от ідеально було би sie hat kurze, blonde, glatte Haare. От ми скористалися цією от схемою, яка наведена отут з рамочкою квадратною. От. Описали ми це все, ну і фінал який? А от то, що на ній, на ньому вдягнено, воно пасує їй або йому. В плані пасувати є два слова. Перше, прям майже повністю повторю українське слово passen. Passt. Да, пасувати, passen. Ось. Є ще слово stehen, якби бути до лиця. Ну, не знаю, як це гарніше перекласти. Ось. Е- однаково ви можете використовувати обидва варіанти. Е- ну і знову ж таки, враховуйте, те, що пасує, воно одне, тоді буде passt. Якщо там це про взуття, про щось іще інше, ну тоді це буде passen. Мається на увазі, що множина, да, тобто вони пасують. Ну, як будь-яке дієслово, воно має закінчення різні. Якщо він, вона, воно, то це т закінчення має бути. Якщо вони, тоді н. Ось. Е- Далі, є ще подобатися. От назвіть цю річ, яку ви оціните, і скажіть, що ця річ, там, das T-shirt, наприклад, або ihr T-shirt, знову ж таки, да, те, про що я казав, його, її футболка, наприклад. Gefällt. Або gefallen. Ну, тут от це не позначено, але взагалі от тут саме як tragen, trägt, gefallen, gefällt. Ну, тут є оцей от умлаут, який то з'являється, то зникає. В певних особах він є, в певних його немає. Ну і це відображається на читанні. Тому якщо ви про кросівки, волосся, тобто щось, що в множині, тоді буде gefallen. Якщо щось одне, тоді gefällt. І от що пасувати, що подобатися, воно передбачає використання що, таких слів, як йому, їй або мені, тому що щось з його вигляду або її вигляду подобається мені. Отут треба скористатися словом mir. Або якщо щось пасує, воно буде пасувати або йому, або їй. Das T-Shirt passt ihm. Ihre T-Shirt passt ihr. Да, і от там якби ihr присутнє було і раніше, ну не плутати. Хоч воно і читається, і звучить однаково, це різне. Тобто, якщо тут, це буде її, ну, в смислі, що належить їй, то ось тут, ну, це, власне, їй. Кому? Їй. Я віддаю шану, наприклад. Ось. Ну і оце фінальний штрих вашого опису. Тобто, після того, як ми все це назвали, оцініть, це пасує людині, її одяг. Ну, не обов'язково про кожен елемент. Ну, можна от зупинитися на чомусь найбільш от такому видатному, то чомусь, що кидається у вічі. Оцініть це. Е, ну, якось так. Не знаю, що ще тут можна додати. Ось. Отакий у вас інструментарій для таких цілей. Ну, знову ж таки, ну от коли починаєш все це перелічувати, воно виглядає все таким заплутаним і складним. Ну, ви спробуйте вловити загальну тенденцію. Ну, просто це як конструктор. Ну, а це як от модель, яка зображена на коробці. От. Чи можна зібрати з цього ж самого набору елементів щось інше? Можна. Треба тільки ваша фантазія і ідея, і вміння щось зібрати. Тобто, як ці елементи поєднати між собою, треба розібратися. Ось. Ну от цього вам і бажаю. Знати, які елементи у вас є розпоряджені, вивчити всі потрібні слова і по максимуму їх пам'ятати. Ось. І набути цієї здатності на ходу збирати те, що вам треба із тих елементів, які є у вас в наявності. Це, в принципі, і є володіння мови. Ну, сподіваюсь, це було вам корисне. Користайтеся.